Події розгортаються так швидко, що не встигаєш за всіма новинами. Можливо, дійсно перейду, що буду два рази давати такі короткі випуски. Найголовніше, незрозуміла ситуація з візитом Зеленського, Єрмака і Умєрова в Туреччину. Зустрічаються вони з Уіткоффом, не зустрічаються. Зараз в Україні знаходиться незвична делегація американців, генералів американських разом з міністром сухопутних військ, який повинен про щось домовитись з нами, а потім поїхати назад до Америки і після цього поїхати домовлятися в Москву, в Росію. Так? А західні газети провідні вийшли з заголовками про те, що війна повинна закінчитися ледве не до кінця цього тижня, ну, як мінімум до кінця цього місяця. Мовляв, у Білому домі є план, який вже узгоджується з Росією, з 28 пунктів, і який деталь якого ми не знаємо, який буде, Зеленський буде поставлений просто перед фактом, приймай, не приймай. Звичайно, це все наслідки з корупційної справи Міндіча. Так? У Трампа з'явилися серйозні аргументи на тиску на нашу владу, і вони, звичайно, цим користуються, бо Трампа, як я постійно повторюю, хвилює не деталі, а хвилює конкретне припинення вогню для того, щоб вирішити свої внутрішні проблеми вже зараз. Сьогодні в Верховній Раді було засідання, проголосували за відставку міністра енергетики і міністра юстиції, так, пов'язані з Міндічем, не пішла відставка уряду, почалась брехня, вони там щось придумують, де ця Свириденко, була вона, могла вона прийти, не могла вона прийти, прийшов віце-прем'єр, який віддувався за неї. Ну, одним словом, влада робить вигляд, що, мовляв, так, вони готові співпрацювати з антикорупційними органами, але нащо, так би мовити, звільняти весь уряд. І це бачить весь народ, і на цьому тлі, от зараз, буквально зараз, з'явилася інформація, що група «Слуг народу» на чолі з Потураєвим, такий є депутат, написала заяву, де дуже жорстко пройшлася по владі, сказала, що не підтримують САП і НАБУ, і вимагають створення уряду національної єдності, про що я говорю аж з кінця 23-го року. Ось така ситуація. З одного боку, жах, який нам може нав'язати Америка, з іншого боку, що, звичайно, що європейці, які в принципі не зацікавлені в тому, щоб ми йшли на варіанти, знову ж таки, повторюсь, найстрашніше, що ми не знаємо, які умови цієї угоди будуть припинення вогню, так? Донецька, Луганська область, повернення російських партій, повернення російської мови. І це найважливіше і найголовніше. І, звичайно, дякуємо цим корупціонерам, які довели ситуацію до такого, що ми знаходимося, просто вся країна знаходиться в розтяжці. До наступних зустрічей.